Пройшло вже понад півроку з моменту виходу Apple Watch Series 10. І саме час сказати, чи варто купувати їх у 2025 році, чи може взяти Series 9, або докинути і взяти Ultra 2. Привіт! Ти на каналі Fopi, і сьогодні поділюся досвідом використання Apple Watch Series 10. Розберемося, чи став він справді краще за попередні серії, і головне, що обрати у 2025-му: Series 10, Ultra 2 чи, можливо, щось інше. Поїхали! Почнемо з зовнішки. Series 10 отримав оновлений корпус. І це не просто косметика. Товщина зменшилася, тепер це 9,7 мм, помітно тоньше, ніж Series 9. Дисплей більший, до 1220 квадратних міліметрів в більшій версії. Рамки ще менші, а виглядає реально більш преміально, навіть попри алюміній. Годинник доступний у двох розмірах, як і завжди, але тепер це 42 і 46 мм. Колірні варіанти: агатовий чорний Jet Black, рожеве золото і срібло. І так, виглядає стильно. Екран — це просто кайф. OLED Retina з Always On до 2000 ніт яскравості. Видно навіть на сонці. Огляд під кутом став на 40% яскравіший за попередників. Батарея — класика Apple Watch, до 18 годин у звичайному режимі і до 36 у режимі енергозбереження. Є швидка зарядка 80% за півгодини, але все ще не чемпіон з автономності. Це тонкий натяк на Garmin. Всередині чіп S10 з новеньким Neural Engine, 64 ГБ вбудованої пам'яті, що достатньо багато як для годинника. Новий акселерометр і гіроскоп, а ще купа додаткових сенсорів. Серцебиття, кисень у крові, температура тіла і води, електрокардіограма, відстеження сну, шуму, настрою, навіть циклу. Але цикл — це програмна штука, він його вираховує, спираючись на попередні дані. Але дивіться, що важливо. Кисень в крові він та міряє, але не на американських Apple Watch. Тобто, якщо вони були продані в Америці, або це американська версія, ця фішка буде недоступна. Дізлайк. Головна фішка — це жест подвійного тапу. Працює круто, відповісти на дзвінок, зупинити таймер, гортати віджети. Це реально зручно, але...
Це ж було вже.
Так. Apple презентували спеціальну можливість, яка була на попередніх версіях Apple Watch, як окрему фішку, і назвали це революцією. Ну, ок, добре, дякую. Ну а якщо серйозно, то в десятках вони її допілили, і це нарешті стало працювати як повноцінна функція, а не як якийсь костиль. Тому урочисто вітаємо таку революцію.
Тож що, якщо ти зараз користуєшся Series 8 або 9, чи є сенс апгрейдитися? Якщо тобі критично важлива тонкість корпусу, більший дисплей, Double Tap як повноцінна функція, то, можливо, так. Але в більшості випадків Series 9 все ще актуальні і відчутного приросту продуктивності немає. Ultra 2 – це окрема історія. Вони більші, міцніші, тримають заряд до 72 годин, мають додаткову кнопку, яскравість 3000 ніт. Це вже більш прокачаний девайс, який, можливо, не на кожен день, а більше для дайверів, туристів, трекерів і всіляких спортсменів. Якщо ти не з таких, то Series 10 комфортніше носяться щодня. Тож кому підійдуть 10-ті вотчі у 2025-му? Якщо ти користувач iPhone і хочеш розумний годинник, це один з найзручніших варіантів на ринку. Якщо маєш старші Apple Watch, Series 6 або, як у мене, третій, апгрейд буде помітним. Якщо цінуєш компактність, базові функції і стиль, це воно. Але якщо ти вже маєш 8 або 9 вотчі, то апгрейд навряд чи вартий витрат. Оновлюйся тільки якщо хочеш мати останню версію годинника та у тебе на це є можливість. І якщо ти шукаєш максимум автономності та продуктивності, то раджу глянути в сторону Ultra 2 або взагалі гармінів. До речі, і те, і інше, і 10 вотчі, і Ultra 2, і навіть SE-шки, гарміни, там форанери, фенікси, марки можна придбати на нашому сайті, посилання буде в описі, тож заглядуй, обирай та купуй вигідно. А Apple Watch 10 – це не революція, а просто найкраща версія базових Apple Watch на 2025. Він зручний, точний, розумний, але вартий апгрейду не для всіх. Якщо це відео було корисним, то сміливо тицяй лайк, підписку, дзвоник бахай і пиши у коментах, який Apple Watch у тебе зараз і чи плануєш ти оновлювати їх у 2025-му. До зустрічі!